двадцяте травня, друзі, дивіться. двадцяте травня. Нарциси в самому розквіті. Тюльпанчик. Свіжесенький, в самому розквіті. Тюльпани жовті. Ці тюльпани тримають квітку вже, я не знаю, дуже давно. Цей тюльпан тримає квіточку дуже давно. Цей тримає квіточку. Красунчик. Цей тримає квіточку. Ще такі жовтенькі, ну їх дощиком прибило. Квіточку тримають. Ще ось ці малючки, яку квіточку тримають. Краса. Цей тюльпан розпустився такий. Тримає квітку. Нарциси ще живенькі. Ще живенькі. Це так запам'ятати, дві тисячі двадцять п'ятий рік, двадцяте травня. Холодна весна, абсолютно холодна весна. Квіти квітнуть. Просто неймовірно довго. Цього року тюльпанам просто пощастило. Дивіться, є навіть ще такі ботанічні тюльпанчики, які ще навіть не розпустились. Цей такий персиковий, неймовірний. Це з малесеньких таких низькорослих тюльпанчиків. Ось ці красунчики. Я знімала, коли вони розквітли. Вони ще тримають квітку. Ще тримають квітку. Медунка досі тримає квіточку. Гейхерки порозпускалися у всій красі. Ця весна просто, оця, оцей тюльпан з перших, один із перших розпустився і досі тримає повноцінну квіточку. Гейхери у всій красі, у всій красі. Із цих тюльпанів, які в мене в відрах, цей тримає квіточку вже скільки. І досі вона ще в прекрасному, гарному вигляді. Хто хоче довготривале цвітіння тюльпанів, от, будь ласка, оці найдовше тримали. Вони в минулому році, коли була тепла весна, тримали довгу квіточку, і в цьому році тримають довгу квіточку. Який тюльпанчик, він пізній, але ж який красун. Враховуючи, що зараз двадцяте травня, майже літо. Жовті вони пізні, але ж, але ж, скільки вони, як довго вони тримають. І ці біло-роже, біло-фіолетові тримають квіточку досі.
Дивіться, вона хворенька, її поїдають мурахи, але вона таки хоче розквітнути. І мала би бути, ну, дуже гарна. А ця красунька розквітла і радує, просто радує око. Краса. Ще досі квітне деревовидна півонія. Неймовірна квітка. А це, якщо мене буде дивитися Ніла Близнюк, випадково буде мати час. Це рослинки, які вона мені прислала. Пройшов дощик, вони всі поприймалися. Всі її рослиночки, от вони, дивіться. Такі кущики вона мені поприсилала. Всі поприймалися. Рекомендую. Нілу. Трошки розділила свої гейхерки. Можливо, хтось захоче на майбутнє. Хай вони вкоріняться. Можливо, на осінь буду навіть продавати. Яка красунька астільба. Одна, друга. Не знаю назви, можливо, хто підкаже. Але маю ще багато кущиків. Теж, скоріше всього, буде на осінь на продаж ось такої квіточки. Багато маю, вона розрослася мені. Ще одна красунька квітне. Так якось в неї є бутончики є, але щось вона так по бокам зацвіла. То була рожева, а ця буде біленька, маю два кущички. І ще маю ось таку. Ця буде, скоріше всього, якась чи червона, навіть не знаю. Цей кущик, походу, пропав. Щось він якийсь зовсім слабенький. Не знаю. Шкода. От-от заквітне біленька гвоздичка. <laughs> Доквітають кошачі лапки. Ну і ця вся краса. Матиму таку кам'яну розу і ось таку на продаж. Красунька. Навіть каменоломочка розцвіла. Така вона вже в мене страждає, але квіточку дала. Відро... Відроджується живучка. Теж, думаю, буде, її немало. І ця живучка відроджується. Вона вимерзла на зиму, а зараз знов пускає гілочки.
Красунчик. Минулого року в мене тут були чорнобривці, дивіться, скільки їх насіялось. Не треба навіть насіння збирати. Ціла купа. Будуть перші груші. І тут в мене чорнобривці насіялись. Ще в мене квітне ось така зелена фіалочка. Неймовірна. І ще маю хости. Ось таку. Так. Прокидається ось ця красунька. Так. Така великолистова. І ось така. І ще одна хосточка ось тут.